Якось трошки я, м'яко кажучи, прих. Угу. Ну що, друзі, протисніть лайк, підписку на канал, якщо ще цього не зробили, заходьте в мій telegram-канал, там розіграш ігрової валюти для усіх серверів. Момент істини, евакуація транспорту. Всім привіт, друзі, з вами Winterfell T V на зв'язку. Перед початком основної частини відео, будь ласка, протисніть лайк, підписку на канал, якщо ще цього не зробили. Друзі, ви, мабуть, вже зрозуміли, про що відео. Маленька реклама та переходимо до основної частини відео. Вводьте промокод WinterFellTV для усіх серверів Ukraine G T A з другого по сьомий level. До речі, моя ініціатива продовжується для тих, хто вводить мій промокод. Вам треба просто ввести мій промо, скинути відео доказ в мій telegram-канал, точніше в мій telegram-чат, і я вам від себе щось накину. Або приходьте на стрімах, там вводьте мій промокод. Я вас побачу в своєму списку тих, хто ввів останній мій промо, і також так само від себе щось накину. Я вже таке робив і ще буду робити. Вам просто треба це зробити. Все. Друзі, а ще хочу вам сказати, що після цього, як вийде це відео, я запускаю новий конкурс на ігрову валюту Ukraine G T A для будь-якого сервера. Для будь-якого. Це якого? Першого, другого, третього, четвертого, п'ятого вже сервера і п'ятого. Тому заходьте в мій telegram-канал, там будуть елементарні умови для участі, там буде новий пост з розіграшем і елементарні умови для того, щоб прийняти участь. Всім бажаю удачі, там буде нормальна сума, заходьте і приймайте участь обов'язково. Ну що, друзі, Battle Passик забирать треба вже Range Rover. До речі, хто пам'ятає Volkswagen Жук, ось Volkswagen Жук з сезону літнього, ось такий, він тепер уже, це вже історія, унікальна машина, залишиться в мене, буде. Я вважаю, вона непогана. Ну, коротше, відео можете побачити, подивитись, хто ще не, не бачив, з цим жуком Volkswagen Жук. З цим жуком, жуком, жуком Volkswagen Жук. Так, ну що, друзі, відкриваємо Battle Passик, і що ми бачимо? вісімдесят третій рівень, прогрес рівня. До кінця Battle Pass тридцять шість днів, дванадцять годин. Ой-ой-ой-ой-ой. Забираємо скінчик, бак, єсть. Вінільчик, карбон. Оцей вінільчик карбон треба подивитись, треба потестувати. Премчик. До речі, а скільки в мене, скільки в мене всього тут? сто шістнадцять кілограм займає у мене зараз цей інвентар. О, одягну цей поки що скінчик.
Так, ось він, цей скін. Ну, понятно, зрозуміло, ви вже могли бачити цей скін. Але цей скін ще ви могли бачити і трошки раніше у мене на відео. Да, на відео у мене на одному. Про як звільнитись за власним бажанням. Це було практично на початку сезону Battle Pass. Поїхали далі. Досвід, ремочка, тридцять, дігл, слот для авто, каністра, премчик, аксесуар, кейс сезонний. п'ятдесят тисяч, ладно. Поїхали, поїхали, поїхали. Премочка, дігли, ремочка, карбованці. Та кейс пацанський. Поїхали далі. Ланч, досвід, тин, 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 тин. Ще трошки залишається слот. Тут деталечки, досвід, скарб, этот, дігл опять, тут опять эмочка, а тут вінільчик і кейс сезонний. сто п'ятдесят ка. О, нормально, нормально. Нормально, нормально. Вінільчик і неончик. Хоча давайте ще, давайте ще пройдемо, давайте ще дойдемо. Отак от, отак от, отак от, отак от, отак от, і ось так от, і ось так от, і ось так от, і ось так от. Це все також ви могли вже бачити. Лайкосик, протисніть лайкосик під цим відосиком. Чим більше від лайкосиків, тим краще. Всім, хто протискає, приходить на мої стріми, протискає лайчики, вам респект і уважуха, дякую. Велике, сто п'ятдесят ка. Премчика, карбованчики, досвід і сім днів. Ого, а скільки в мене зараз тепер днів? тридцять вісім днів према. Здається, було сімнадцять на момент запису відео, коли я запускав відосик. Так, що тут? двісті кілограм, капець, двісті кілограм тепер усе важить. Ладно, зараз трошки перетасую, розважу, там, з-, з-, перекину. Так, ну що, полетіли зараз на тюнінг-центр, подивимось, як виглядають ці вінільчики. Мені дуже самому цікаво. Ви зрозуміли, да? Ну давайте заберемо нормальну кількість лайків. Хоча б сто лайків, хоча б сто лайків, і я буду розігрувати ще і машини, і гроші, і все таке. Ну треба лайки. Кожен, хто дивиться, да, протисніть лайк. Ну от респект вам, хто протискає, дивиться спочатку до кінця відео, приходить на стріми і так далі. Чуть аварії не було. Чуть аварія. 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 Так, друзі, знаєте що? Я візьму, мабуть, цю машину, Chevrolet Camaro. Він тут без вініла, без нічого. Потестуємо. Поглянемо, що там, як, туди-сюди. Що там, як, туди-сюди, сюди, туди. Ой, як її заносить. Що?
А, серйозно? Вініл прив'язується до машини. Зняття вінілу відбувається лише через його продаж. Ну, не знаю, напишіть коментар. Напишіть коментар, друзі. Ось такий вінільчик, ось такий вінільчик на, на п'ятдесятому рівні з платного Battle Pass. Цей вініл був. Ще вініл є Gold, але якось трошки я, м'яко кажучи, прих. Угу. Що вінільчик прив'язується до машини. Я вже ж не часто ставлю вінільчики. У мене там є вінільчики на лансері. Але чомусь мені здається, що раніше можна було знімати, а зараз воно пише, вініл прив'язується до машини. Ну, коротше, ось такий вініл з платного рівня Battle Pass. Можливо, на іншій би машині він якось виглядав по-іншому, я не знаю. Судіть самі і пишіть коментарі, як вам. Ну що, друзі, протисніть лайк, підписку на канал, якщо ще цього не зробили. Заходьте в мій telegram-канал, там розіграш ігрової валюти для усіх серверів. Нормальна там сума, вам, я думаю, сподобається. Ну що, забираємо Range Rover. Бамс! Є, ви успішно забрали Range Rover. Ой, як мені подобається Range Rover. У мене на другому серваку є Range, але це ж Range інший. Так, кейс сезонний. сто п'ятдесят ка. О, непогано, непогано, непогано. Непогано, да, сто п'ятдесят тисяч. Момент істини. Евакуація транспорту. Range Rover три нуль А Т. Транзит на парковці. Евакуювати. Ви дійсно бажаєте оплатити евакуацію Range Rover? Є, ого-го, яй-ой. Погляньте на цю імбу. О, у мене аж мурашки, мурахи. Ой, ти смотрите, яка імбушечка, яка краса. Це просто краса. Ой-ой-ой-ой-ой. Це вообще.
Та, ой, клас. Капець, він здоровий. Він здоровий, реально, він інший. Він не такий, як той. Щас протестую швидкість. Максималочку. Потім. Потім. А ні, погнали, подивимось, скільки він коштує. Скільки він коштує в госку. Скільки він коштує в госку, відповідно, будемо знати, скільки він коштує повна вартість. Лям сто вісім, лям вісімдесят п'ять. Жук півтора коштує. Жук півтора, але я вважаю, що жук це мало півтора. Лансер один і сім, який також унікальний, і жук унікальний. А тут Range Rover лям вісімдесят п'ять. Понял. Ну ладно. А давайте ще салончик подивимось. Салончик, салончик, салончик. Ну, туди я не можу далі подивитись. Нічого, нічого так. Нормас, нормас. Красиво. Ну що, погнали. Тапку в пол і погнал, а ви топите мені лайкос. Лайкос за контент. Погнали. сто сорок. Ну, якось дуже не багато він розганяється, не дуже швидко, не багато. сто вісімдесят. сто дев'яносто. Походу двісті з чимось буде. двісті двадцять. двісті двадцять вже є. двісті тридцять. двісті сорок. двісті п'ятдесят. двісті шістдесят.
Увага! Попереду блокпост. Зменшіть швидкість і зупиніться на знаку стоп.
Я...
Увага! Попереду блокпост.
Мені потрібно було загальмувати, тому що там я тільки що чуть не влетів.
Зменшіть швидкість і зупиніться на знаку стоп.
Не зробив Д Т П. До максималки я так і не розігнався, було двісті шістдесят, здається. Пробую ще.
Увага! Попереду блокпост.
Зменшіть швидкість і зупиніться на знаку стоп.
У нього розгін такий медленний. Повільний, точніше. Не вистачає дороги, походу.
Уважно, попереду блокпост. Зменшіть швидкість і зупиніться на знаку стоп.
двісті сімдесят. двісті сімдесят два. Це було, мабуть, різке, різке гальмування, різке. двісті сімдесят розігнався я, але він може і більше, там трошки не вистачило дороги. Так, друзі, я вирішив заїхати на тюнінг, подивитись, що можна з ним зробити. Е, колір кузова. А, ось що міняється. Верх. А, верх виходить, да? А, подожди, нам казали унікальний вініл в унікальному вінілі. Так, ладно, давайте колір фар тоді змінимо. Застосувати. В смысле? О, єсть. Опа! Ой, було, може, гучно, ні? Так. Чіп у мене є. А це з баттлпасу, да? Це з баттлпасу клас Б. Всі деталі. Стоп. О, і турбонадув ще в мене є. О, та чітко. двісті сімдесят, да? Запам'ятали, було двісті сімдесят. Чіпівочка, чіпівочка. А що чіпівочка дає? тринадцять до швидкості. Нічого собі. І турбонадувчик п'ятий. Ого! Ой-ой-ой. Все, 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 все. Всі деталі. А, так, так. Ой-ой-ой-ой-ой. От тепер буде краще. О, тепер буде краще набагато. І ще шини в мене п'яті є. А може двигунчик, а? А може двигунчик п'ятий би? Двигунчик би п'ятий, а? Це? Или Type F? Ладно, давайте Type. Створення затяжних для затяжних заметів. І підвіска. Підвіска два. Але до швидкості три. Управління, да, а що, от це мінус. Понял. І давайте тоді ще X.
Двигун! О, двигун. Ну ладно, один якби. Один іще не піде. Двигун. Чик. Трошечки дасть. Приріст. І підвіска. Підвісочка. Підвісочка також бустанет. Підвісочка також бустанет. Але там трошки мінус. Десь, десь плюс, а десь мінус. Ну, давайте ще один. Давайте ще один. Ладно. Умовили, уговорили. А з вас лайкос, підписка на канал і заходьте в telegram, приймайте участь в розіграші ігрової валюти. Ігрової валюти для усіх серверів. Type R. Гальма, гальма, гальма п'ять. Гальма п'ять. О, еще. Еще. А что еще? Гальма пять. Управление на восемь, да? А что вот это три полоски у тебя? Трансмиссия залишилася. Так, в принципі, гляньте. Раз, два, три, чотири. Чотири деталі, full п'ять. Full п'ять, чотири деталі. А тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всё, зберегти. Є, сюда, іди сюда. Іди сюда, сюда іди. О, гарно, да, рейнджик? А що ти, детальки какие-то ставил? Скільки їде? О, триста сорок, нормас. О, нормально, нормально. Вообще краси... красота. А це просто колір, да? Чи це вініл? Чи це вініл, це жовтий? Колір просто жовтий, да? Понял. Ща я потещу, скільки я зможу їхати з детальками. Так, друзі, сколько там? двісті сімдесят було.
Ну, бодрее, конечно, а вже ж, бодрее, бодрячком. Бодрячком, бодрячком. Так, тільки не врізатися, тільки не врізатися. Ху. двісті сімдесят, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, триста десять, триста двадцять, триста тридцять, триста тридцять. Так, друзі, що вам ще потестувати, що ще показати? Я, мабуть, буду вже завершати це відео. А ви напишіть коментарі, що ще вам потестувати, що показати. Можливо, просто в шорцах я потім покажу. Або вже в окремих десь відео. Або, да, в шорцах, в тіктоці, тіктоціки, в ютубчики, в шорциках, в телеграмчики. Друзі, до зустрічі у нових відео. Не перестану говорити дякую, хто дивиться мої відео з початку до кінця, пише коментарі, є в телеграмі, спілкується, адекватік. Всім пока, до зустрічі. Все, слава Україні, героям слава. До речі, слухай, да, в колекції залишиться. Я тут відос записую, можеш потім прийти подивитись. А, да, знаєш? Все, супер тоді. Давай, гарної гри. Дякую.